Команда «Шахтар», місто Шептицький Львівської області, яка сьогодні виступатиме в білій формі, прийматиме команду «Пробій» з міста Городенка Івано-Франківської області, яка виступатиме у червоно-чорній формі.
Шановні друзі, вас на фінальному матчі чемпіонату України серед дівчат сезону.
«Пробій» в серії після матчів пенальті переміг команду «Сістерс». Основний час цього матчу один один, ну а ДЮСШ «Шахтар» Шептицький з рахунком шість нуль переміг команду ДЮСШ «Поділ» з міста Києва. Що ж, знайомо вас складами команд. «Шахтар» Шептицький, номер дванадцятий. Воротарка Катерина Мельничук, сьомий Аніта Кінах, десятий Аврора Іваніцька, вісімнадцятий Аліна Павлишин, п'ятий Злата Дацик, двадцятий Марія Музичук, четвертий Каріна Гуславська, дев'ятнадцятий Дарина Хмара, третій Євангеліна Мусій, сімнадцятий Анжеліка Ратушняк, чотирнадцятий Єва Кобак і номер перший, ще одна воротарка Каріна Ігнатьо. Головний тренер команди Сергій Васько. До вашої уваги склад команди «Пробій» Городенка. Номер перший воротарка Джулія Драбик, номер шостий Євгенія Крижанівська, шістнадцятий Анна Бартків, п'ятий Антоніна Слободян, десятий Софія Маковій, одинадцятий Дарина Мойсюк, дев'ятий Дарина Никифорук, сьомий Тетяна Данилейчук, дванадцятий Вікторія Прокопів, третій Анастасія Бубнів, вісімнадцятий Дарина Курліщук, другий Кароліна Кіндрачук, чотирнадцятий Марія Ільницька, четвертий Аліса Панькевич, сімнадцятий Софія Байляк і номер двадцятий Маргарита Левчук. Василь Шевчук та Олександр Григорів, головні тренери команди. Зараз момент ще! І не забиває команда «Пробій». Хороший момент був в Бартків, але Бартків не забиває. Анастасія Середа дає дозвіл на розіграш кутового. Тут розіграш, подача в штрафний майданчик, гри рукою не було, і контратака може бути від команди «Шахтар». Класно зараз тікає Хмара. Хмара віддає передачу на Кінах. Кінах пробиває з гострого кута, пробиває неточно. Дуже-дуже яскрава контратака, яку, по суті, розпочала Дарина Хмара, і в захист тут команда «Пробій» не встигла повернутися. Ще раз повторюю, дивимось, як це було. По-справжньому дуже-дуже небезпечна атака, але тут е, рукою, швидше за все, собі підіграла Дарина Хмара. Зрештою, це ми бачимо по повтору. Ну і важливо, що з цієї контратаки не забиває команда «Шахтар». Ну і Тетяна Данилейчук по свистку виконує штрафний удар. Удар непоганий! Який шанс зараз забити був у команди «Пробій». Просто такий е, супер шанс. І, чесно кажучи, ідеальна була тут е, можливість зараз е, забити у Дарини Никифорук. Ратушняк, простріл, там нікого немає. Там лише Данилейчук на підборі зараз Музичук. Музичук виконує подачу і прямісінько в руки зараз Джулії Драбик. Драбик тут Грає дуже і дуже якісно. Ну, це навіть не подача, це, можна сказати, удар по воротах був від Марії Музичук. Кобак, неточна передача. Ну і все. Перший тайм завершено. Нічия нуль нуль. Відпочиваємо. Перерва. Шановні болівальники, ми знову у Львові на стадіоні «Школяр». Другий тайм фінального матчу чемпіонату України з футболу серед дівочих команд Ю дванадцять. В першому таймі, в принципі, була така рівна гра, важко віддати перевагу якійсь з команд. Були такі напівмоменти, як і в однієї, так і в іншої команди. Непогано грали воротарки, це стосується і Катерини Мельничук, і Джулії Драбик. І перший тайм десь говорить про те, що може бути небезпечно. Зараз удар по воротах і знову Джулія Драбик. Могло бути ще небезпечніше. Дуже-дуже яскрава атака від команди з міста Шептицький Львівської області, але тут Джулія Драбик знову зіграла вище всіляких похвал. І це перший момент для команди Сергія Васька у другому таймі. Зараз в атаці удар по воротах, стійка, який удар зараз від Дарини Хмари. Хмара не забиває, супершанс був у команди Шахтар зараз забити і відкрити рахунок в цьому протистоянні. Ще раз дивимось повторі, як це було. Надзвичайно потужний удар і чим все завершилось. Гуславська, Гуславська пробиває і браво зараз Джулія Драбик. Драбик – це дуже-дуже надійний захист воріт. Команда «Пробій» друга. Жодної поразки, дванадцять матчів, вісім перемог та чотири нічиї. Удар зараз ще один по воротах і ще один сейв. Цього разу коліном відбиває Джулія Драбик. Ну і Шахтар потужніше у нас заграв в другому таймі. Удар по воротах, над воротами м'яч прилітає. Ще одна непогана атака від команди Шептицького. Бачимо, команда ДЮСШ Шахтар тисне в другому таймі, але поки що забити команді Сергія Васька не вдається. Никифорук віддала передачу назад. Ну і на цьому володіння, по суті, завершилось. Тут зараз неточна передача і може бути небезпечно. І ви самі все розумієте. Гол, цей гол команда Шептицького привезла сама собі. Тут помилка, груба помилка, і забиває зараз Дарина Мойсюк. Дарина Мойсюк пробиває з гострого кута і відкриває рахунок, забиваючи гол у цьому протистоянні на сорок першій хвилині. І це дуже-дуже серйозна заявка на чемпіонство команди «Пробій» Городенка.
Музичук мчить правим флангом. Музичук виконує подачу в штрафний майданчик. Удар головою! Це просто шедевр! один один у нашому поєдинку. І Аніта Кінах забиває прекрасний гол головою. один один. Інтрига в нашому матчі лише набирає максимальних обертів. Пропускає команда «Пробій» і Аніта Кінах забиває шикарний гол. Шикарна подача зараз була від Марії Музичук, і Аніта Кінах забиває в другому матчі поспіль. один один в нашому протистоянні. Ну і не дарма підказували і вболівальники, і тренери, що потрібно було фолити на Музичук. Музичук виконала подачу, і Кінах забиває просто такий шедевральний зараз гол головою. один один в нашому протистоянні. Готується вже дати фінальний свисток Анастасія Середа, і швидше за все ми побачимо ще одну серію дев'ятиметрових. Так, є свисток. Основний час цього матчу завершується з рахунком один один, і ми побачимо серію дев'ятиметрових ударів, і там по-справжньому буде цікаво, але ми розуміємо, що в команди «Пробій» є Джулія Драбик, яка вміє відбивати дев'ятиметрові. Ну і, звичайно, тут щось прогнозувати, щось вангувати буде дуже і дуже непросто. Відповідальна мить. Ну і побачимо, як з цим завданням впораються футболістки команди «Шахтар» Шептицький. Команда з Городенки першою пробиватиме серію дев'ятиметрових ударів. Ну і першою пробиватиме Дарина Никифорук, якщо я не помиляюсь. Саме так і є. Вчора вона забила. Удар, гол. Забиває Дарина Никифорук. Таким чином, рахунок в серії післяматчевих пенальті відкрито. Аврора Іваніцька буде пробивати за команду «Шахтар» Шептицький. Іваніцька проти Драбик. Удар і сейв від Драбик. Ну, Драбик у нас майстер з парирування дев'ятиметрових. І зараз ще раз ми в повторі бачимо, як це було. Що ж, один нуль в серії пенальті на користь команди «Пробій». Ну і зараз, ймовірно, знову буде дуже і дуже потужний удар від Тетяни Даниличук. Отож, спостерігаємо. Удар по воротах тут також без шансів. Даниличук забиває. два нуль стає рахунок на користь команди «Пробій», але є один удар в запасі у команди «Шахтар». Зараз хибити Анжеліці Ратушняк дуже і дуже небажано. Удар по воротах, гол забиває. Зараз Ратушняк. два один у нас рахунок в серії. Дарина Мисюк сьогодні вона забила з гри на сорок першій хвилині. Вчора вона також реалізувала пенальті у ворота команди Сістерс Одеса. Зараз Дарина Мисюк буде пробувати, як і вчора, реалізувати дев'ятиметровий. Мойсюк проти Мельничук.
Удар, і тут вище воріт зараз пробиває Мойсюк. І в нас, ви знаєте, інтрига загострюється. У нас рахунок два один, але є удар в запасі у команди «Шахтар». Зараз буде пробивати Дарина Хмара. Пробиває Хмара, і це гол. два два. У нас по три удара виконано, по два забиті м'ячі. І у нас зараз повний паритет у серії дев'ятиметрових. Анна Бартків готується виконати. Зараз дев'ятиметровий. Удар, поперечка, не забиває Бартків. Другий поспіль не забитий дев'ятиметровий в команди «Пробій». І зараз, якщо забиває команда «Шахтар», ця команда може вийти вперед. Каріна Гуславська зараз де виконувати цей удар. Гуславська пробиває і забиває. три два у нас стає рахунок в серії пенальті. Забивати, як то кажуть, кров з носа зараз потрібно Софії Маковій. Вона пробиває і вона не влучає у ворота, і це все. Рахунок стає три два, і команда «Шахтар» Шептицький перемагає в цьому поєдинку. Три поспіль дев'ятиметрові не реалізувала команда «Пробій», і «Шахтар» Шептицький з рахунком три два перемагає в серії післяматчевих пенальтів. Три невдалі удари з дев'ятиметрової позначки. Все-таки і три вдалі поспіль удари від команди «Шахтар» ощасливили як мінімум цю людину. Його звати Сергій Васько, він головний <laughs> тренер команди. Ну і, звичайно, команда «Шахтар» перемагає, мабуть, таки перемагає цілком заслужено на характері. Сергій Васько може пишатися своїми дівчатами. По-дружньому обнімаємо команду «Пробій Городенка». Срібні медалі, я вважаю, для цієї команди в цьому чемпіонаті також дуже-дуже класний результат. Ну і загалом фінал цього поєдинку вийшов, в принципі, доволі таки цікавий, драматичний, але все вирішили дев'ятиметрові.
Ну і зараз безпосередньо переходимо до церемонії нагородження. Спершу будемо відзначати найкращу у номінації. Отож, найкращий бомбардир фінального етапу чемпіонату Каріна Гуславська, Шахтар Шептицький.
Каріна Гуславська, найкраща бомбардирка, її нагорода від Юрія Можаровського.
І за участь у фінальному етапі нагороджується команда ДЮСШ Поділ Київ.
ДЮСШ Поділ Київ, четверте місце. Дівчата нагороджуються за участь в фіналі чотирьох, за вихід.
Вирішальний етап цього турніру.
Бронзовим призером стала команда Систерс Одеса.
Ну і вітаємо команду Sisters. Заслужена бронза, але по потенціалу команди могло бути і золото.
І вітаємо команду Систерс Одеса, бронзовий призер чемпіонату України вікової категорії Ю дванадцять.
Вітаємо команду Sisters Одеса з бронзовими нагородами, пам'ятний кубок. Ну і емоції від дівчат цілком зрозумілі. Сьогодні в них настрій точно кращий, ніж був вчора. Підсумку стала срібним призером.
Зараз переходимо до нагородження фіналістів. Хочемо відреспектувати за дуже і дуже гідний фінал срібному призеру, яким стала команда «Пробій Городенка».
Пробій Городенка, вітаємо! Команда Пробій стає другою. Ну а могла Пробій команда бути як і першою, так і третьою, теоретично четвертою. В принципі, дуже і дуже непоганий результат.
Вітаємо команду «Пробій Городенка», срібний призер чемпіонату України серед дівочих команд Ю дванадцять.
Що ж, вітаємо команду Пробій Городенка. Ці емоції для дівчат також незабутні, навіть попри те, що це друге місце.
Отож, чемпіоном України серед дівочих команд до дванадцяти років сезону двадцять чотири двадцять п'ять стала команда «Шахтар Шептицький».
Команда «Шахтар Шептицький» виграє цей турнір. Вітаємо. Почесний трофей, трофей золотий, трофей, який свідчить про те, що команда «Шахтар Шептицький», бо повна назва Д Ш два «Шахтар», стає чемпіоном України у категорії Ю дванадцять. Що ж, вітаємо дівчат, вітаємо всіх батьків, вітаємо всіх вболівальників, всіх-всіх-всіх, хто вболівав за цю команду, хто бодай щось зробив для розвитку та прогресу цих дівчат. Особливо вітаємо тренерський штаб на чолі з Сергієм Васьком для капітана команди. Ну і щойно нагородили тренера Сергія Васька. Ну і капітан
Вітаємо команду «Шахтар Шептицький», чемпіон України серед дівочих команд до дванадцяти років сезону двадцять чотири двадцять п'ять.
Аніта Кінах зараз піднімає кубок над головою. Що ж, вітаємо. Катерина Мельничук, Аніта Кінах, Аврора Іваніцька, Аліна Павлишин, Злата Дацик, Марія Музичук, Каріна Гуславська, Дарина Хмара, Євангеліна Мусій, Анжеліка Ратушняк, Єва Кобак, Каріна Ігнатьо, тренер команди Сергій Васько. Ну і також всіх-всіх-всіх дівчат вітаємо, які не потрапили в заявку. Ну і пам'ятна мить, загальна фотографія, яка ще раз переконає нас, що цей турнір вдався, що дівчата в своєму юному віці зіграли дуже і дуже крутий турнір.
Чудовий чемпіонат і до зустрічі на стадіоні Школяр.
Ну і зараз буде дуже-дуже крута пам'ятна світлина.
яка точно буде в колекції кожного, особливо з дівчат, які будуть присутні на даній фотографії. Що ж, ще раз вітаємо команду «Шахтар» Шептицький з чемпіонством. Що ж, дякую, що були з нами, шановні болівальники. Любіть футбол, особливо дівочий та жіночий футбол, любіть Україну, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на Збройні Сили України. Все в нас буде добре, ми нація переможців. Мирного та спокійного вам дня. Слава Україні! Героям слава!